Керуй роботами в силах безпілотних систем. Керуєш ти, працюють вони.
Неділя, сьоме вересня, в Україні шістнадцята година. Для вас мовить Інтер і я, Анастасія Даугуле, готові представити випуск новин. Масована атака. Київ, Одеса, Запоріжжя, Дніпро, Кривий Ріг і Кременчук перебували під ударом росіян. Уночі та вранці Росія випустила по Україні вісімсот десять дронів-шахедів і безпілотників-імітаторів різних типів, повідомили повітряні сили зе ес у. Також окупанти застосували дев'ять крилатих ракет «Іскандер-К» та чотири балістичні ракети «Іскандер-М». Атаку відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. Знешкоджена сімсот п'ятдесят одна ворожа ціль, є влучання, дев'ять ракет та п'ятдесят чотири дрони атакували тридцять три локації. Є падіння уламків на восьми локаціях. У Києві зафіксовані влучання у багатоповерхівки та будівлю Кабінету міністрів. У Києві внаслідок масованої нічної атаки росіян загинули двоє людей. Це мати і її тримісячний син. Щонайменше двадцятеро людей дістали поранені різного ступеня тяжкості. З них двоє – це працівники поліції та вагітна жінка. Пошуково-рятувальна операція триває у Святошинському районі столиці. За словами мера Києва Віталія Кличка, там найбільших пошкоджень зазнав дев'ятиповерховий житловий будинок. У ньому зруйновано квартири від четвертого до восьмого поверхів. Крім цього, пошкоджено ще три будинки – два дев'ятиповерхові та один шістнадцятиповерховий. Понівечені автівки, складські приміщення та ес те о поряд. У Дарницькому районі пожежі зайнялися у чотирьохповерховому будинку. Там зруйновано перекриття між третім та горішнім поверхами. Мешканці пошкоджених будинків, а також родичі та знайомі чекають на Святошині, коли рятувальники завершать операцію.
Ми чекаємо тут уже з п'яти ранку. Хай всі бачать євространи, хай почує наш Трамп, Америка, що роблять в кінці. Ця путінська сволота, ця нечисть, вона просто вбиває. Тут мирні жителі Прип'яті, які тридцять вісім років проживають. У нас стоїть пам'ятник Чорнобилю, ми пережили Прип'ять, ми втратили всіх своїх чоловіків, свого інваліда чоловіка втратила. І ще добивають моїх дітей, моїх внуків.
Станом на зараз у нас тут, саме тут на житловому будинку у Святошинському районі пожежу ліквідовано повністю. Рятувальники от саме проводять розбирання конструкції, можна сказати так, пошуково-рятувальні роботи і шукають, ймовірно, людину, яка може бути під завалами. І до нас так само звернулися, звернулися родичі його. І от працюємо, шукаємо насправді, тому що ну, хочу запевнити, що рятувальні роботи не завершаться, допоки ми не впевнимося, що під завалами вже нікого немає.
Російські дрони змогли сьогодні уночі пробити найсильнішу зону української П П О. Про це пише Нью-Йорк Таймс. Урядовий квартал розташований у центрі кільця протиповітряної оборони і вважається найзахищенішою територією України. Прем'єр-міністрка Юлія Свириденко показала будівлю Кабміну після атаки.
Я прем'єр-міністр України Свириденко Юлія, знаходжусь тут, в будівлі уряду, де ворог вперше за час повномасштабної війни влучив в будівлю уряду в самому центрі міста Києва. Ми бачимо наслідки цієї ворожої атаки. Локалізовано пожежу на площі вісімсот метрів квадратних. Наші рятувальники продовжують тут працювати. І все виглядає таким чином, що Росія не готова і не прагне миру, не готова до перемовин. Тому у мене заклик до наших партнерів. Допоможіть нам закрити небо, давайте підсилимо санкції проти Росії, давайте створимо таку систему гарантій для нашої держави, яка змусить ворога зупинитися.
Унаслідок масованої нічної атаки Російської Федерації в Україні загинули четверо людей, понад сорок чотири поранені. Про таке повідомляє президент Володимир Зеленський. І він додав, що обговорив ситуацію з очільником Франції Еммануелем Макроном. Лідери скоординували дипломатичні дії та домовилися про нові заходи для зміцнення оборони України. У світі засудили масовану російську атаку по Україні та удар по будівлі уряду у Києві. Зокрема, очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн у соцмережі Ікс наголосила, що Кремль знущається з дипломатії.
Росія здійснила одну з найбільших атак безпілотними літальними апаратами та ракетами на Україну, націлившись як на урядові будівлі, так і на житлові будинки. Кремль знову зневажає дипломатію, порушує міжнародне право та нерозбірливо вбиває людей. Ми посилюємо Збройні сили України, створюємо надійні гарантії безпеки та посилюємо санкції, щоб збільшити тиск на Росію. Вбивства мають припинитися.
Президент Франції Еммануель Макрон висловив співчуття Україні через російську масовану атаку, унаслідок якої є загиблі. Він зазначив, що Росія випустила по нашій державі сотні безпілотників і десятки ракет і завдала невибіркових ударів.
Разом з Україною та нашими партнерами ми захищаємо мир. Росія тим часом все більше заглиблюється у логіку війни та терору. А разом з Україною ми продовжуватимемо робити все можливе, щоб справедливий і тривалий мир взяв гору.
Глава Ем Зе Ес Чехії Ян Ліпавський назвав Путіна боягузом, який атакує українських жінок та дітей. Так він прокоментував останній удар по Україні. Заявив, що очільник Кремля лише вдає, що хоче миру. Тож припинити допомогу Україні означатиме стати на бік агресора. Про те, що Росія не хоче миру, заявила і глава дипломатії Є С Кая Каллас. Вона вважає, що російський удар по будівлі Кабміну у Києві свідчить про чітку тенденцію до ескалації війни.
Засудила удар і президентка Молдови Майя Санду. За її словами, усе, що пропонує Росія світові, це тонни брехні та тисячі ракет, які без розбору вбивають цивільних. Міністр закордонних справ Естонії Магнус Цахкна закликав до рішучої відповіді на масовану російську атаку. У Кривому Розі чотири людини поранені унаслідок ракетної атаки. Один чоловік у тяжкому стані. Уранці росіяни поцілили по підприємству. Місцеві жителі кажуть, ніч була однією з найстрашніших за час війни. Детальніше розповість моя колега Олена Мендалюк. Вона зараз саме на місцях влучань. Олено, вітаю тебе і розповідай, будь ласка, яку інформацію, які новини маєш на тепер.
Вітаю, Анастасія. Почну з наслідків ранкової атаки ворога. Поки кількість постраждалих не змінилася, четверо людей отримали поранення. Один з чоловіків у важкому стані перебуває досі. Ворог поцілив по одній з баз з продовольчими товарами для криворіжців та переселенців. Про це повідомили у місцевій владі. Знищено практично шістдесят тисяч продовольчих наборів. Далі прошу послухати пряму мову.
Можу сказати, що на першу і другу хвилю видачі у нас вже розвезені продукти на локації, але на третю, найбільш масову, там де більш ніж шістдесят тисяч, он повністю все знищено, ви бачите, що е, залишилось від е, продуктів. Мабуть, на їх хвиру, е, хвору думку, це якась воєнна база. Да? Лише продуктові набори, більше нічого.
Справжнє пекло, як кажуть криворіжці, вони пережили цієї ночі. Звуки вибухів лунали з третьої і до шостої ранку. Зачепило приватний сектор, зруйновано, практично зруйновано кілька приватних будинків. Вибухово, вибухова хвиля знесла дахи, вибила вікна та у деяких будинках по стінах пішли тріщини. Далі прошу послухати власницю одного з понівеченого будинку.
Ч С також тушили, бо багато слишком хворосту всякого. Самі ми не, не могли затушити. Ну, не було того напора. Тушили, тут пожар, отут обломки шахеда вже позабирали. Ну, це все, оце що. Красавчик.
Понівечено і багатоповерхівка на більше ніж двісті родин. У ній вибито вікна, люди вже поприбирали розбите скло і також вже почали писати заяви на відшкодування завданих росіянами збитків. Штаб з ліквідації наслідків працює з сьомої ранку. Вже прийняли понад тридцять заяв від постраждалих. Мешканцям видають будівельні матеріали, аби затулити вибиті вікна. Но ліквідація наслідків нічної атаки триває досі. Загалом цієї ночі оборонці неба знищили в небі над Дніпропетровщиною двадцять дев'ять ударних безпілотників. Ось таку інформацію встигає розповісти у цьому випуску. Анастасія, тобі слово.
Дуже дякую, колего. Це була Олена Мендалюк про наслідки ворожих обстрілів на Дніпропетровщині. Знайти людину у лісі, працювати з провідником як одне ціле у разі техногенної небезпеки. Пси-пошуковці з усієї України виборюють титул чемпіона країни. Більшість чотирилапих мають досвід у пошуках людей під час розборів завалів після російських обстрілів. Подивіться.
Керівниця Павлоградського кінологічного загону дає команду собаці Беші шукати людину. Лариса Борисенко за правилами змагання не має права наближатися до пса. Той має працювати у лісі самостійно, не минає хвилини, як собака подає знак. Пошук людини в лісі – одне з головних завдань в національних змаганнях кінологів-пошуковців. Лариса з Бешею справилися з ним на відмінно.
Перевіряється, як собака, наскільки вона мотивована шукати людину, наскільки вона гарно працює носом, наскільки вони є парою з провідником, наскільки провідник розуміється в ситуації. То якщо б собака підбігла і почала його там кусати, рвати, жрати, ще там щось, або підбігла і не гавкала би, або біжала би кудись, це було б дуже, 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 ну, дуже недобре, і вплоть до дискваліфікації.
У команд з Дніпропетровщини, Київщини, Харкова та Одеси такі випробування ще попереду. Для тих, хто претендує на участь у світових змаганнях, завдання ускладнять.
Дуже великі відстані собака самостійно відпрацьовує е, природне середовище і знаходить там по запаху легеневого дихання, вона знаходить, знаходить живу людину. Таких буде три, і одна, можливо, буде навіть десь на деревах.
Дарина – інструкторка з підготовки пошуково-рятувальних собак. За плечима має п'ять років стажу.
Це була робота на висоті, була досить небезпечна робота, бо ну, було важко собакам працювати там високо, собаки працювали на повідцях, нас підстраховували. Це, напевно, була сама важка робота.
Дівчина з Одеси згадує сімнадцять годин пошуків на місці російського обстрілу. Каже, мабуть, тоді було найтяжче за весь час роботи.
Собаки надавали позначки, але там була позначка, а дістали людину лише через шість годин після позначки собаки. Вони надають позначку, але поки тривають самі роботи, це дуже важкі роботи, і тому вже дуже рідко, рідкі випадки, коли встигають там діставати людей.
Дарина сподівається перемогти в національному відборі і взяти участь у світових змаганнях, які відбудуться наступного року.
Прямо! Право! Вперед! Стоп!
Перевірку на слухняність Хак успішно здолав. У суді було лише кілька зауважень, але Дарина переконана, пес може краще.
В цьому році на світових еф ем бі бі ми зайняли друге місце у нашому класі А, тобто ця собака може краще. Я знаю, що вона на світовому рівні може набагато краще, тому будемо ще працювати.
Марія Киянка виховує собак-пошуковців з дев'яносто дев'ятого.
Була залучена в Турції на Землетрусу в Ірані, Дніпропетровський на Мандриківській, коли дом газ зірвався, я теж була залучена. Коли берег обвалився в Качі. По Києву багато, дуже багато.
На змаганнях Марія з молодим доберманом. Пес уже продемонстрував свої вміння, коли розбирали завали після ворожого обстрілу. Працювали, розповідає фахівчиня, у надскладних умовах.
Задимленість, якраз ракетне топливо там. Знизу вода била, ну, виходить, прорвала труба. Собаки працювали супер. Просто де вони цю локацію показали, там і виняли два неживих, на жаль, людини і собачку мали пінчера. Собачка вижила.
Під час національних змагань конкуренція надвисока, серед учасників майже всі досвідчені команди-пошуковці.
Височенний рівень задан по слухняності та спритності. Тобто все це проходить відкрито, все проходить з глядачами, все проходить під камерами, які просто от супроводжують собаку. І ми бачимо, як ці собаки не звертають увагу ні на камеру, ні на подразники.
Хто здобуде титул чемпіона України, стане відомо вже за кілька днів. Попереду ще відбіркові тури з пошуку людей та техногенної небезпеки. З Дніпропетровської області Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Йдемо далі, і далі в нас наступна тема, вона не пов'язана з фронтом, але тим не менш важлива. Справа в тім, що сказ у звіринці під Києвом, в селі Петропавлівська Борщагівка, від вірусного захворювання помер олень. Це сталося в приватному міні-зоопарку. Місцева влада закликала всіх, хто відвідував це місце з шістнадцятого серпня, терміново звернутися до лікарів, особливо тих дорослих і дітей, які контактували з тваринами, отримали подряпини чи укуси. Будь ласка, не зволікайте, не ігноруйте небезпеку. Своєчасне звернення до медиків може врятувати життя. І от про те, як тварини в зоопарку, здавалося б, можуть підхопити сказ, про належну безпеку відвідувачів, про належну безпеку утриманців звіринців, поговоримо далі з директором Київського зоопарку на прямому зв'язку зі студією пан Кирило Трантін. Пане Кириле, вітаю вас.
Доброго дня.
Ну, перш за все, дозвольте, от е, неспокійна ніч була у всіх, не можу не запитати, а в якому стані тварини після обстрілів?
Ну, ми на постійному чергуванні знаходимося в зоопарку, ви повинні розуміти, і поруч з нашими мешканцями є фах, ну, фахівці.
Угу.
Тобто двадцять-тридцять наших кіперів знаходяться постійно цілодобово.
Угу. Угу.
Тобто для тварин вибухи – це, в них немає емоційного зв'язку. Війна, вибух – це як природне явище, але головна небезпека – це потрапляння уламків на територію.
Угу.
Ну, інколи бувають проблеми, ну, впоралися.
Та Богу дякувати. Пане Кириле, ну, як ви чули і ви знаєте, помер олень у звіринці під Києвом. А як у, у київському зоопарку стежать за здоров'ям тварин? Чи все гаразд?
Дивіться, сказ – це дуже неприємна історія. І носії сказу – це хижі дрібні тварини. Тобто це може бути і лисиця, і кішка. Тобто о, у нас всі наші дрібні хижі і великі хижі, вони всі вакциновані. Раз на рік ми це робимо. О, я розумію так, що зараз десь на два тижні цей невеличкий зоопарк треба зачинити і спостерігати за поведінкою інших мешканців зоопарку.
А як загалом у зоопарку тварина могла заразитися сказом? Це хто, хтось приніс, так?
Я розумію, напевно, що ні.
Угу.
Е, якщо там не дуже такий, мовно ряд, якісний паркан, вночі могла забігти лисиця, більш всього це лисиця, могла просто вкусити і піти далі, от і все.
Угу.
І тварина, ну, розумієте, що сказ ви можете подивитися тільки коли тварина гине, і, і, і тоді ви дійсно розумієте, що да, оця тварина в неї сказ. От і все.
Угу. А, про, трохи про інше, не можу не запитати знову ж таки. Цими вихідними у Київському зоопарку відбувся кавуновий вікенд, це називалося. Якщо можна, коротко розкажіть про цей захід. Чи багато відвідувачів було? Які емоції? Ну, я не знаю.
Ну, вже майже десять років кожного вересня, кожні вихідні у нас кавунові святкові такі дні. Тобто в цей день ми даємо можливості людям подивитися, як тварини споживає цю смачну ягоду. Тому що ви зрозумієте, розумієте, що в природі леви або тигри, або відмідь, вони, ну, нема там арбузів, кавунів, перепрошую. І тому от зараз є можливість, там, там дванадцять годин, дванадцять десять, дванадцять двадцять, тобто є план такий, розраховується, і наші кіпери надають, тобто пригощають наших мешканців, і мешканці з великим задоволенням це все споживають. І людям подобається. Вчора у нас в зоопарку було п'ять тисяч людей за, ну, за один день. Я розумію, що десь на цьому святі десь тисяча людей була. Ну, тому що зараз зоопарк – це така зона добра. Тобто люди приходять доторкнутися до природи, доторкнутися до тих, до воєнних часів. Ну, як от на мій особистий погляд.
А, пане Кириле, і ще одне маленьке запитання, якщо дозволите. Взагалі, от, ну, контакт з тваринами, наскільки це, ну, може допомогти і людям в тому числі? Тому що часи, ну, не, най, не найпростіші, скажімо так.
Ну, Київський зоопарк з початку війни проводив велику роботу по реабілітації і дітей, і військових.
Угу.
За минулий рік у нас десь п'ятдесят сім тисяч людей пройшли по, по нашій програмі «Добрий паличник». Вони приїжджають до зоопарку, або ми виїжджаємо до військових шпиталів, до людей, які... І коли...
Пане Кирило, ми, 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 ми втратили звук а, після паличника, але тим не менше, <laughs> я, ми...
Так, що ви зрозуміли просто, що лікарі та ті, які займаються реабілітацією, їм, їм дуже подобається ця програма, тому що дійсно, ну, і контакт.
А. Ага. Пане Кирило, на жаль, чомусь звук, ви починаєте говорити, а кінець фрази ми не чуємо. Нічого страшного, ми головне почули, Київський зоопарк – це не лише цікаво, але ще й терапевтично. Обов'язково завітайте, якщо будете мати змогу, не ви, пане Кириле, <laughs> а наші глядачі. Я вам дуже дякую за ваш час, за те, що ви робите, за те, що ви цих нещасних тварин насправді зберігаєте і робите їхнє життя цікавим, а не тільки життя людей. Дякую вам. Це пан Кирило Трантін, директор Київського зоопарку, був у нас на зв'язку.
Дякую.
Дякую, гарного, спокійного дня нам всім.
Навзаєм.
Ідемо далі. У Криму окупаційна влада вдалася до чергового злочину проти довкілля. Активісти руху опору «Жовта стрічка» повідомили про масове винищення лісосмуг уздовж траси Севастополь-Ялта. Замість того, щоб розширювати дорогу за допомогою продуманих інженерних рішень, окупанти просто вирубують тисячі дерев. Їхнє знищення ставить під загрозу стійкість самої траси, яка завдяки лісосмугам була захищена від зсувів, пилу та спеки. У Київській області викрито чергову схему незаконної вирубки лісу. Інженеру лісового господарства філії «Димерське лісове господарство» повідомили про підозру у службовій недбалості. За версією слідства, двадцять третього року він незаконно видав дозвіл на вирубування, якого не було у плані. В результаті знищено сто тридцять сім сосен. Це завдало державі збитків на суму понад мільйон сто тисяч гривень. Як спилювання дерев зашкоджує довкіллю, на тему екології продовжимо говорити з Олегом Листопадом, екологом, експертом мережі захисту національних інтересів ЕНС. Пане Олеже, вітаю вас.
Вітаю. Печальний випадок, але, на жаль, не єдиний. І це перетворюється на систему останнім часом.
А, ну, і оця тема останніх часів, пане Олеже, е, якби, е, ну, вона турбує багатьох, вирубування лісів, правда?
Так що,
Наскільки масштабна ця тема, ця проблема в Україні? Як найбільш критичні наслідки, які має для екології, яка і так, я думаю, не, не сто відсотків в порядку?
Е, я маю зізнатися, я один з тих людей, які агітували за реформу лісового господарства і за створення державного підприємства «Ліси України», яке взяло в користування, скажімо так, всі державні ліси, це дві третини лісів взагалі, які у нас є в країні, десь сімдесят відсотків. І останнім часом ми тільки чуємо про те, що зараз генеральний директор отримав підозру, і для того, щоб він вийшов і вільно пересувався, йому треба там дев'яносто з гаком мільйонів заплатити застави. І багато людей з цієї системи зараз теж їх викриває прокуратура. Якщо ми відкриємо стрічку прокуратура, там заб'ємо ліс, ми побачимо там цілу купу справ. Коли експерти казали, що давайте зробимо реформу в лісовому господарстві, і це покращить ситуацію, були застереження, що це з одної точки зору є небезпечно саме з точки зору захисту довкілля. І, на жаль, ці побоювання справдилися. Люди, які прийшли до керівництва цим державним підприємством, вони пустилися, що називається, берега, і замість того, щоб захищати ліси, то вони почали порушувати законодавство, як кримінальний кодекс, ну, в плані наносити економічні збитки державі, так і природоохоронні всякі речі. Ну, наприклад, дуже такий випадок, який став відомим, це вирубка ділянки пралісів в Карпатах під дорогу для того, щоб потім там будувати вітряки, вітроелектростанції. Всі знали, що це праліси, ця ділянка була е, фахівцями, і державне підприємство «Ліси України» знало, що це праліси. Закон у нас є про захист пралісів, тим не менше вони взяли цю ділянку, виробили. Тому, ну, я сподіваюся, що прокуратура трошки порядок наведе, але має працювати державне агентство, державне е, лісове агентство, Держлісагентство, яке має, власне, керувати, е, розпоряджатися лісовим ресурсом. Ну, воно цього щось, воно усунулося і цього не робить. Це дуже печально чути. Понад те, міністерство профільне, Міністерство захисту довкілля, воно ліквідоване, от уже півтора місяці, як воно ліквідоване, хто буде наводити порядок? Мінекономіки, куди влили цю функцію, от я півтора роки дивлюся стрічку Мінекономіки, там новин про захист довкілля немає. Про економіку є, є навіть про агро, туди ще агро влили. Є. Я за, я теж, економіка росла. Ну хто проти, скажіть нашій країні, щоб росла наша економіка, щоб зміцнилось сільське господарство, яке нам третину дає прибутків, валютних надходжень третину.
Угу.
За. Ну якщо ми будемо тільки експлуатувати, захищати довкілля не будемо, ну ця база дуже швидко закінчиться, і ці потоки грошові, які ми зараз отримуємо від природних ресурсів, вони просто стануть такими малесенькими, і ми нічого не будемо отримувати.
А,
Не кажу, що вже там.
пане Олеже, пане Олеже, Я повністю вас підтримую. Я також вважаю, що ті люди, просто які роблять зараз гроші, їм, ну, плювати на стратегію, на екологію, на майбутнє. У них своє майбутнє, вони його собі придумали. Скоріше всього, не тут. Ну, це моя версія. Я хотів ще е, за вас запитати ось про що. А, нам тут і ворог е, підкидує, я маю на увазі зовнішній, ну, по відношенню до цієї ситуації. Росія, серед останніх новин, там повідомлення було про витік нафтопродуктів в Чорне море. Наскільки серйозна ця ситуація? Чи реальна загроза для українського узбережжя, для Криму, для екосистеми Чорного моря? Якщо можна коротко.
десять тонн вилилося, за даними самих же росіян.
Угу.
Коли в грудні минулого року затонули два танкери, там було менше, там кажуть, від чотирьох до шести до восьми тонн. Пляма, нафтова пляма, вона розтікається тоненькою такою плівочкою, там буквально пару молекул, але вона покриває величезні площі і обмін між морською поверхнею і атмосферою, він припиняється, це дуже погано. Так от ця пляма, ну, щоб не цифрами не засмучувати, не засмічувати мізки, десь третина території Києва або дорівнює десь території Львова. Тобто це величезна пляма, і там просто все, що там опиняється, живе, воно під загрозою загибелі, там планктон, зокрема, якщо там будуть якісь великі тварини, дельфіни ті ж, ті ж самі, то це для них теж пряма шкода. Тобто це дійсно небезпечна штука. Ну, поки що рухається воно все-таки не в бік Криму, слава Богу.
Не в наш бік. Угу. Угу.
Да. Але це ж нічого не означає. Поміняється завтра вітер, течія і принесе, і принесе до нас.
Абсолютно, абсолютно. Пане Олеже, дуже дякую. На жаль, просто час обмежений. Я вам дуже дякую за цікаву розмову і про внутрішнього, я би сказав, і зовнішнього ворога української екології. Дуже дякую. Олег Листопад, еколог, експерт мережі захисту національних інтересів АНТС, був у нас на зв'язку.